Закінчилась чергова сесія Херсонської обласної ради. Ну, такі загальні враження. По-перше, як завжди, дуже багато звернень занадто до центральних органів влади, і вони різнопланові. Зокрема, і від нас були щодо питань блокади на сході України. На жаль, нашу пропозицію депутати не всі підтримали. Але така кількість звернень до центральних органів влади свідчить про те, що, напевно, сьогодні президент, парламент, уряд не ведуть діалог з суспільством, і тому ось Херсонська обласна рада є якраз показником цього. З іншого боку, усвідомлюючи це, сьогодні обласна рада прийняла принципові для себе рішення щодо відкликання повноважень, які були надані в дві тисячі одинадцятому році адміністрації, а також щодо посилення функцій управління капітального будівництва Херсонської обласної ради, комунального підприємства. Тому це такий вагомий шлях, який окреслила Херсонська обласна рада в стосунках з адміністрацією. Ну, звичайно, що сесія закінчилась на оптимістичній ноті. Ми привітали всіх жінок-депутатів із святом, враховуючи, що е, партія «Укроп» є найзеленішою партією за політичним кольором, тому е, від імені всіх депутатів-чоловіків фракції «Укроп» в обласній раді хочу привітати жінок з святом весни, святом краси, побажати їм всього найкращого.